Доброго дня! Вас вітаю я, Рібцун Юлія Валентинівна, доктор філософії в галузі педагогіки, старша наукова співробітниця відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України, логопединя, дефектологиня, психологиня. Сьогодні ми поговоримо з вами, як допомогти дитині із заїканням в умовах воєнних дій. З початком війни Російська Федерація порушила невід'ємне право кожної дитини – право на життя, гарантоване Конвенцією ООН. Країна-терорист щодня відбирає у наших дітей це невід'ємне право, записане в Конституції України, коли атакує ракетами торгові центри, жилі квартали, лікарні й укриття. Росія відбирає у дітей право на свободу, коли депортує їх на свої території, розлучаючи з батьками, або ж коли змушує жити в підвалах. Відбирає право на достатній життєвий рівень, коли розстрілює дітей у черзі за водою. Відбирає право на освіту, коли бомбардує наші школи. Проте діти, що змалку знають свої права, виростуть дорослими, які нікому не дозволять їх порушувати, зазначала перша леді під час візиту у США в інтерв'ю НВК Нью. Сучасні реалії кризових викликів, зокрема умови війни, значно інтенсифікують вже існуючі у дітей з особливими мовленнєвими потребами різні типи труднощів: фізичні, функціональні, навчальні, соціоадаптаційні, що потребує значної уваги як з боку батьків, так і педагогів. Психологічно-соціальні аспекти воєнних дій дуже негативно впливають саме на дітей із заїканням, які мають не лише мовленнєві, а й психоневрологічні порушення. Військові дії прямо чи опосередковано руйнують звичну картину дійсності будь-якої дитини, особливо із заїканням, призводять до хронічного стресу, спотворюють уявлення про реальність і майбутнє. Саме це зумовлює гостру потребу здійснювати цілеспрямовану, організовану дорослими різнорівневу підтримку.
Розглянемо можливі форми та прийоми допомоги дітям із заїканням в умовах воєнних дій, використовуючи основні стихії – вода, вогонь, земля, повітря у світлі біопсихосоціальної моделі розвитку дитячого організму. Прогулянка, гулянка, ой, хороша пора! Піде погуляти дітвора, дітвора. Дощику, дощику, не йди, не йди, не змочи нам стежечки у зелені сади. Хмаренько, буренько, не лякай, не грими. Вітрику, братику, не пустуй, не шуми. Сонечко, сонечко, засвіти, засвіти, рожею квіткою зацвіти, зацвіти. Річка хлюпоче, зеленіє гора, дзвінко співає дітвора, дітвора. Підтримку повноцінного функціонування біологічного рівня дитини із заїканням варто розпочинати із задоволення її основних фізіологічних потреб. Це їжа, питво, сон, безпечне місце для перебування. Для заспокоєння дитини найкраще використовувати воду, доречно давати її пити маленькими ковтками. Жива вода дає життя всьому живому в світі. Якщо живе жива вода, тоді земля у цвіті. Не треба вибухів війни. Живи, жива водице! Для праці хай ростуть сини і жито колоситься. Якщо дозволяють умови, перед сном занурити ноги дитини до колін у теплу воду з розчином звичайної чи ароматизованої морської солі. Це забезпечить зняття психоемоційного напруження та сприятиме кращому засинанню. Наснило, що я сонечко, ясне вогонь вогонечко. Встаю за небокраю над горами, над нивами. Усіх роблю щасливими, всіх грію, зігріваю. Та чую голос лагідний, такий солодко-ягідний у сутінках кімнати. То мама каже: донечко, раз ти у мене сонечко, то вже пора вставати.
Значно відрізняється від сили води енергія стихії вогню. Вона зовсім інша. По можливості слід якомога частіше перебувати з дітьми на свіжому повітрі під впливом сонячних променів, які не лише наповнять дитячий організм вітаміном Д, але й сприятимуть розслабленню під впливом тепла. Наповнення всього організму енергією вогню можна здійснити, інтенсивно розтираючи одну долоню об іншу та прикладаючи їх до різних частин тіла. Це можна здійснювати симетрично: очі, вуха, щоки, коліна, лікті, навхрест, нирки, або асиметрично, ніби поступово огортаючи теплом усе тіло. Прямий образ активного, дещо агресивного вогню не підходить для роботи з дітьми в умовах воєнних дій, адже може викликати ретравматизацію, наприклад, від побачених пожеж. Саме тому, не називаючи стихії, доцільно заохочувати дітей при мінімальній руховій активності з метою вивільнення подавленої, прихованої агресії глибоко та активно присідати, інтенсивно стрибати з опорою на всю ступню. Енергія стихії повітряного простору є прозорою та зрозумілою. Адже без повітря, насиченого киснем, немає життя. Слід якомога частіше провітрювати приміщення, при можливості перебувати на свіжому повітрі, адже прогулянки – невід'ємна складова режиму дня дітей у будь-який час. Надування повітряних кульок у період воєнного стану не є доцільним, адже раптово луснувши, вони можуть налякати не лише дітей, а й дорослих. А от пускання мильних бульбашок – цікаве та корисне заняття. Позаяк сприятиме виробленню плавного тривалого дихання, яке в умовах стресу часто порушується, стає переривчастим і поверховим. Стихія землі, так само як і води, є материнською, дбайливою. При виникненні неприємних переживань, страху доцільно запропонувати дитині щільно притулитись спиною до стіни, відчути опору.
Слід пам'ятати, що не варто несподівано підходити до дитини за спини, щоб не налякати її. З метою створення осередку чи кокона безпеки можна загорнути дитину у плед або разом із нею зробити халабуду з ковдри. Відчуття захищеності викликають також обійми, м'язова релаксація, погладжування по спині, голові, руці. Потирання кінчика носа, звичайне підняття навшпиньки та різке опускання на п'ятки сприятиме відновленню у дитини відчуття заземлення. Стабільність діяльності другого, більш високоорганізованого психічного рівня напряму пов'язана з когніцією та водночас уявою. Материнський образ води стане в нагоді, коли батьки чи особи, які їх замінюють, будуть говорити дитині про те, що вони поряд і обов'язково зможуть їй допомогти, адже точно знають, як це зробити. Якщо дитина роздратована, можна запропонувати їй уявити спокійне, прозоре блакитне озеро або білу, пухнасту, легеньку хмаринку, що допоможе відчути хвилі спокою, розслаблення та врівноваженості. Якщо дитина надто в'яла, пасивна, депресивна, доцільно запропонувати уявити бурхливу, стрімку, повноводну річку, що сприятиме активізації, набуттю сил, бадьорості та впевненості. Вода, пензлик і фарби – незамінні помічники при вираженні на аркуші паперу своїх глибинних переживань. Навіть назва акварельних фарб походить з латинської «аква», що означає «вода». Властивістю акварельних фарб є те, що вони добре розчиняються у воді, а один колір плавно перетікає в інший. Саме аквареллю найкраще малювати веселку, символ радості та віри в щасливе майбутнє. Літній дощик затихає, вже веселка в небі грає. З квітів, сонця і води п'є веселі кольори. А коли всі назбирала, фарбам їх подарувала. І дівчата, і хлоп'ята кольори всі хочуть знати. Нумо, намалюємо разом веселку.
Любить пензлик мій до свята собі чубчик фарбувати. Він у райдугу пірнає, кожний колір називає. Це червоний, жар неначе. Це оранжевий, гарячий, оранжевий, помаранчевий, жовтий, як пшениця в полі. Жовтий, жовтий. Мов трава, зелений колір. Зелений. Голубий, як у краплині. А наступний колір синій. Синій колір, ніби річка. Фіолетовий, як нічка. Ось яка чудова веселка в нас вийшла. Яскрава, різнокольорова. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий.
Енергія вогню може бути руйнівною, а може навпаки зігрівати, наповнювати світлом і теплом. Споглядання вогника свічки допоможе дитині із заїканням розслабитись і позбутись напруження. Саме в такі хвилини можна звернутись з молитвою до Бога, адже віра є надзвичайно могутнім символом підтримки. На рівні гарячих сердець рідним бажано постійно говорити дитині про свою любов. Маленькі діти, їм багато треба любові, ласки, ніжності, тепла і сонця щирого, і голубого неба, щоб доля їхня доброю була. Їм хочеться, щоб мама обнімала і по голівці гладила щодня, частіше пригортала, цілувала, бо мамина любов – тверда броня, яка дитину добре захищає і вразити нікому не дає. Любов батьків найвищу силу має, в ній для дитини все потрібне є. Побільше їм уваги приділяйте і не шкодуйте ласки і тепла. Цілуйте їх, любіть і пригортайте, щоб доля їхня доброю була. Енергія повітря стане в нагоді при сильному переляку, відчутті тривоги та небезпеки. Саме тоді потрібно запропонувати дитині зробити глибокий вдих через ніс і плавно, тривало видихати, акцентуючи увагу саме на видиху. Виконання розслаблюючих дихальних вправ допоможе заспокоїтись, а активізуючих часті ритмічні вдихи-видихи сприятимуть виробленню концентрації уваги, інтенсифікації мисленнєвих процесів. Співдружність дихальних вправ з казкою, розвитком уяви – найкраще гармонійне єднання. Вітерець прокинувся рано-рано. На повні груди вдихнув свіже ранкове повітря. Зробити глибокий вдих і плавний видих. Вітерець полетів до річки вмиватись. Фух, яка вода холодна! Подути з незадоволенням, здригнутись.
Він сердито вдарив по поверхні річки крильцями. Плюх! Руками, розставленими у сторони, різко зробити змах з видихом. А річка у відповідь: Хлюсь, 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 я тебе, вітре, не боюсь. Зробити рукою хвильку плавний видих. На річкових хвильках дрімав вітрильник. Шшш. Голову нахилити, дві долоні покласти під щоку, спокійно дихати. Вітерець набрав повні груди повітря і щосили подув на вітрила. Зробити сильний протяжний видих. Вітрильник злякано помчав по річці. Ляп, ляп, ляп. Переривчастий видих, долоною імітувати стрибки вітрильника по хвильках. Засміявся вітерець і став літати над широким лугом, дмухаючи у всі боки, висушуючи ранкову росу. Робити напівнахили, видихаючи повітря. Вилетів на широку сільську дорогу, знявши куряву. Хх. Робити колові оберти обома руками, плавно видихаючи. Вітер став перелітати з тополю на тополю, знявши справжню завірюху з тополиного пуху. Ву-ву-ву-ву. Підняти руки вгору, кистями робити обертальні рухи, з силою видихати повітря. Раз подув вітер, і пух полетів на дахи будинків. Підняти руки вгору, кистями показати дах, з силою видихати повітря. Другий раз подув, полетів на гілки інших дерев. Підняти руки вгору, кистями зобразити гілки, з силою видихати повітря. Подув втретє, застелив пух всю землю довкола. Підняти руки вгору, кистями показати поверхню землі, обернутись навколо своєї осі, з силою видихати повітря. Розбишака вітерець полетів далі і залетів у трубу сільського будинку. І нумо лякати людей. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Долоні скласти рупором, переривчасто видихати. Принюхався, відчув солодкий запах пиріжків і смачно облизався. Ням-ням. Робити глибокі вдихи, облизатись. Вітерець полетів у сад. Розставити руки в сторони, плавно видихати. До саду залетів, листячком зашелестів, яблуньку він обтрусив. Робити дрібні рухи долонями листячко, імітувати трусіння дерева, різкі видихи. Покотились яблука у траву, бух, бух, бух. Утворити з пальців кульку яблуко, робити різкі видихи.
Вітерець аж злякався, причаївся в квітнику. Присісти, затримати дихання. А там такі пахощі! Зробити плавний тривалий вдих, підняти голову вгору. Понюхав вітер чорнобривчик. Ох! Понюхав медунку. Ах! Понюхав флокси. Мм! Зробити кількаразові глибокі вдихи. Ожив вітерець, ніби сил набрався. Зігнути руки на рівні грудей, затріпотіти пальцями, легенько дихати. Злетів вітерець, крилом м'яту зачепив. Навкруги все ще більш запахкотіло. Руки розвести в сторони, зробити глибокий протяжний вдих. Полетів щасливий вітерець на город. Плавно розпрямити зігнуту в лікті руку, зробити тривалий видих. Там зелені огірочки поховались в холодочку під листочки. Робити махи кистями до себе, важко дихати, спека. Літній вітер налетів, з ними грати захотів. Долонями робити дрібні обертальні рухи, дихати з захопленням. Огірки відповіли, що в них зів'яли всі листочки, а тому немає ані сил, ні бажання гратися. Сумний вираз обличчя, вільно опущені кисті рук, прискорено дихати з висунутим язиком. Замислився вітерець, затих. Зробити задумливий вираз обличчя, затримати дихання. Аж побачив, що сонях віями тріпоче, розмовляти з вітром хоче. Дрібно перебирати пальцями, описуючи коло, плавний видих. Але вітру не до розмов. Помітив вітерець дощову хмаринку і пригнав її на город. Дути на уявну хмаринку. Подув щосили. Сильно дути. Хмаринка злякалася і заплакала дощем. Крап-крап-крап. Кулачками терти очі, видихати. Полив дощик городину. Помідори, огірочки враз розправили листочки. Розвести руки в сторони, радісно дихати на повні груди. Вітерець крильця втомлено згорнув і тихесенько заснув. Накрити голову обома руками, помірно глибоко дихати. Стихія землі, як свідчить сама назва, це ґрунтовна опора. Саме завдяки їй на рівні думок і відчуттів з'являються твердження: «Я вмію, я знаю, я можу, у мене все вийде». Тому можна пропонувати дитині уявляти себе велетенським деревом, у якому коріння, ноги, міцно тримається за землю. Могутній стовбур, тулуб, прямий і непохитний, а гілля, руки, спрямовані до сонця.
Якщо у дитини виникає незначне занепокоєння, рідні можуть обіймати її, говорячи: «Я з тобою, я тебе не залишу, я весь час буду з тобою». Проте, якщо тривога надзвичайно сильна та від пережитого всередині ніби все труситься, доцільно виконати вправу відбійник. Уявити робітника, який відбійником пробиває асфальт, при цьому напружуватись і постійно дрижати всім тілом. Стабілізація соціального рівня залежить від якості наявних міжособистісних контактів. Щоб полегшити спілкування, можна, використовуючи образ води, запропонувати дитині зробити вдих і на видиху плавним спокійним струмочком спрямувати питання чи відповідь до співрозмовника. Виникаючи внутрішнє напруження, конфлікти з ровесниками чи дорослими можна уявно чи асоціативно у вигляді зіжмаканої серветки кинути у воду та вилити її, наприклад, в унітаз, спустивши воду. Якщо потрібно досить чітко відстояти свою позицію, довести правильність своїх міркувань, у цьому допоможе образ твердого прозорого льоду. Енергія вогню є життєдайною. Реально спілкуючись або пригадуючи когось із друзів чи рідних, можна із самої глибини свого серця надсилати теплі промінчики турботи та любові, малювати сердечка на папері, стінах, землі. Стихія повітря надзвичайно легка. Так само з видихом можна відпускати образи на якісь вчинки або ненароком промовлені кимось неприємні слова. Енергія землі дарує стабільність, спокій, упевненість. При цьому голос набуває гучності та сили, зникає низька самооцінка та неприйняття себе, з'являється інтерес до спілкування, покращується адаптація до нових умов. Дітям із заїканням не вистачає ані соціальної, ані фізіологічної, ані психологічної зрілості. Психотравматизація внаслідок пережитих загроз, втрата дітьми почуття безпеки породжує виникнення психосоматичних симптомів як специфічних засобів інформування оточуючих про свої страждання та захисту від загрозливого досвіду. Енурез, фобії, алергічні реакції, негативні поведінкові прояви тощо.
Інтегративна парадигма допомоги дітям з особливими освітніми потребами, зокрема із заїканням, спрямована на індивідуальну підтримку кожної дитини з урахуванням її інтересів, здібностей, характерологічних рис. І саме в стресогенних умовах така різнорівнева підтримка має бути максимально доступною, зрозумілою та дієвою. Дякую вам за увагу. Мирного неба!